Вас вітає Олександра Афанасьєва, інструктор з міжнародною сертифікацією у напрямку атха-йоги. Сьогоднішня 15-хвилинна практика буде націлена на плечі та спину і частково руки. Готуємося до практики, витягуємося маківкою вгору, робимо вдих, зводимо злегка плечі, приводимо до вух і опускаємо, зводячи лопатки вниз. Відчуємо свою рівну спину, можна призакрити очі і повністю налаштовуємося. Робимо глибокий вдих, наповнюючи повітрям живіт. Відчуваємо, як повітря заходить в ребра і ребра розходяться в сторону. Та повітря наповнює ключиці, ключиці піднімаються дещо вгору. І послідовний плавний м'який видих. Відчуйте, як послідовно стягуються ребра і підтягується живіт. І знову вдих, а видих. І знову робите вдих. І відчуваєте, які м'язи вмикаються при цій дії. І видих. І ще раз вдих. Видих. І руки через сторону вгору вдих. Потягнулися, видих. І ще раз вдих. Видих. І знову вдих. І видих. Округлюємо спину, витягуючи руки максимально вперед, перекочуємося на крижі, вдих. А видих, наклон вправо. Плечі і таз в одній лінії, долоня вниз. Відчуйте, як розтягується лівий бік. Видих. Видих. Опускаємося на ліву сторону, плече добре назад, долоня вниз. Видих. І опускаємо голову вперед, назад. 10, 9. Кожний раз, коли опускаємо голову назад, підборіддя направляємо вниз. Не дуже так запрокидуємо його вгору. 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Повороти вправо і вліво. Фіксуємо по одній секунді у крайніх точках. 6, 5, 4, 3, 2, 1. І наклони правим вухом до правого плеча, ліве тягнемо вгору. І лівим до лівого, праве тягнемо вгору. 8, 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємо на вдосі плечі, на видосі кидаємо. Добре відчуваємо плечові суглоби і відчуваємо, як починають розігріватися плечі. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Ставимо долоні на плечі, руки паралельно полу і вперед кругові рухи. 10, 3, 2, 1. І назад. 10, 9, 3, 2, 1. Зупиняємося в центрі, опускаємо руки, вони дещо відпочивають. І заводимо праву руку назад за спину і ліву в замочок. І зводимо руки в замочок, тримаємо. Виводимо грудну клітку вперед. Якщо ваші руки не досягають одна одної, можна триматися за футболочку або з поясочком. Відводимо праву руку назад. І зміна рук. Видих. І знову вдих. Заводимо ліву руку за спину, вгорі і права знизу. Замок із рук. 3, 2, 1. Видих. Відпускаємо руки. Робимо вдих, прогин вперед, видих, округлення спини, вдих, видих. Вдих вперед, максимально видих, округлення. Зверніть увагу, що коли робите округлення в спині, ви також перекочуєтеся на крижі. Вдих, видих. 10, 9, 6, 4, 3, 2, 1. Крайній раз вдих і видих. Витягуємо ножки вперед.
Вони дещо зігнуті. І опускаємо їх в одну сторону, в іншу. Спина в округлення не йде, виводимо вперед. І укладаємо приблизно на 45 градусів. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Лягаємо на спину, підтягуємо коліна до грудей і відриваємо лопатки від пола. Максимальний акцент у цьому положенні – це те, що ви попереком максимально втискаєтеся в підлогу. І тут у нас видих. А вдих, піднімаємо таз вгору. В цьому положенні шия мусить бути вільна. Немов би ви хочете засунути долонь під шиєю. Опора вся на плечі. Максимально таз вгору, вмикаємо сідниці, відчуваємо квадріцепс, біцепс стегна. І повторюємо. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І замість видиху додаємо звук С. С. Це дозволить вам зменшити напругу. С. І ще 15 секунд. С. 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 9. С. С. Не забуваємо втискати поперек в підлогу. С. 4. С. С. 1. Вдих. І видих. С. Можна покласти голову на килимок і дещо відпочити. Буквально 5 секунд. І сідаємо. Розвертаємося. Ноги на ширині, стопи на ширині плечей, долоні позаду себе. І тепер чередуємо пальчики назовні. Вдих, піднімаємося, видих. І інша сторона. Вдих, таз вгору, видих. Повторюємо. 20 секунд. Вище таз, грудна клітка вгору.
Тут ви можете вже відчути цей розігрів квадріцепсів, ножки. І як розігрівається все тіло. 10, 9, 8, 4, 3, 2, 1. Чудово. Витягуємо ножки вперед. Нехай вони трошки відпочинуть. Якщо добрий такий жар відчуваєте, можна постукати колінками об підлогу. Нормалізуємо дихання. Потрусили ножками, відпочили. Підбираємо стопи до себе поближче. І тепер у вас має бути таке положення. П'ятки зведені, носочки в сторону. Лінія носочків і лінія стегна – це одна і та сама лінія. Перевірте обов'язково. Перше положення – це витягуємося маківкою вгору. Спинка рівна, грудна клітка вперед. Вдих. Видих, долоні вниз, опускаємося. І чередуємо вдих. Видих, видих. Обов'язково йде не через округлені плечі, а через рівний поперек. Тобто ви можете опустити, зігнути коліна і немов би хочете укласти живіт на ноги. І повторюємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. 15, 11. Продовжуємо. 4, 3, 1. І сідаємо. Ставимо знову стопи на ширині плечей, долоні від себе. І піднімаємо таз вгору вдих. І права нога. Опускаємо. І знов таз вгору вдих, ліва нога. І чередуємо вдих, видих, вдих, видих. Намагаємося таз піднімати якомога вище. Видих. Видих. Коліна не завалюються всередину. Виводимо їх назовні.
І ще 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Сідаємо, поки відпочиваємо, перевертаємо долоні тильною стороною і даємо таку м'яку компенсацію лучезапясним суглобам. Потопталися долонями. Прекрасно. Переходимо у положення собака мордою вниз. Для цього ставимо коліна під тазом, ноги на підйомі, а долоні під плечима. Робимо вдих і з видихом переходимо на стопи. Індексуємо своє положення Ардха Мукха Шванасана. Долоні в сторони, пальці, тобто в сторони, центральна частина долони притиснута. Плечі від вух, спинка рівна. Коліна можна призігнути, особливо якщо ваші п'ятки ще не стають на килимок. Призгинаємо коліна для вирівнювання попереку. Тобто ми йдемо не через таке округлення, а опускаємо живіт, немов би хочемо укладати на стегна. І тепер чередуємо положення. Опускаємо лікті, піднімаємо, опускаємо, піднімаємо. Тут ви можете вибрати свій рівень або почергово. Праву руку опустили, ліву, праву підняли, ліву. Або одночасно. Вибирайте свій рівень. 15, 14, 13, 12, 11, 5, 4, 3, 2 і 1. Прекрасно, різко не піднімаємося, укладаємо коліна на килимок і лягаємо в позу дитини, відпочиваємо. Можна коліна розвести в сторони, укладаємо лоб на килимок. Робимо повільний вдих і повільний видих.
Прекрасно. Трошки відпочили і переходимо далі. Оскільки ми були у згинанні, у флексії, ми робимо таку компенсацію легку. Ноги, коліна на ширині плечей і уходимо назад. Перший варіант – ставимо долоні під поперек на нижню частину ребер і уходимо в розгинання. Витягуємося вперед тазом, виштовхуємося. Тобто ви тут не позаду, а вперед виштовхуєтеся. І грудну клітку вгору. Будь-то хтось нас тягне за якусь резиночку вгору. Це перше положення. Стоїмо в ньому 10-15 секунд. Якщо вам так дуже легко, можете поставити долоні на п'ятки і виштовхуємося вперед максимально. 10, 9, 8. Ребра в сторони, грудна клітка вперед, таз вперед. 4, 2, 1. Прекрасно, ви великі молодці. Сідаємо і ще трошки відпочинемо в позі дитини. Відпускаємо своє дихання. Повільний вдих і повільний видих. І ще 5 секунд. Вдих, припіднімаємося. Лягаємо в шавасану буквально на 30 секунд. Розкидаємо ручки-ножки, переключаємо свою нервову систему з симпатики на парасимпатику, прибираємо прогин в попереку і робимо глибокий вдих, наповнюючи повітрям живіт, ребра і видих. Вдих і видих. Відчуйте ваш живіт розслабленим. Відчуйте, як розслабився поперек і спина. Відчуйте, як розслабився таз. Розслаблені стегна, коліна, гомілки і стопи.
Розслаблена грудна клітка і ребра, розслаблені плечі, шия, розслаблені лікті, розслаблені передпліччя та долоні. І ось розслаблення сягає голови, заповнює її. Усі м'язи обличчя розслаблені. І ви відчуваєте приємність, спокій. Насолоджуйтеся цими відчуттями. Подякуйте собі за цю практику, і я дякую вам.